1 квітня відзначається День зустрічі птахів, час їх прильоту із зимівель. В очікуванні пернатих розвішуються шпаківні, дуплянки та інші пташині будиночки. У Білгород-Дністровському не забувають традиції.
У нас проходять акції облік зимових птахів, потім майстерня, творча майстерня по виготовленню будиночків, шпаківень, годівничок. Велика акція республіканська, якою ми прийняли участь, це годівничка. Сьогодні зустріч наших кружківців і школ города.
Кожного року екологічне свято «День зустрічі птахів» відзначають по-різному. Попереднього разу підготували квест, де учасники по всьому мікрорайону Франко шукали завдання та відповіді на них. Проводили і форуми та конференції. 6 квітня юним акерманцям необхідно було подолати естафету.
10 станцій, всі вони мають назви. Розраховані всі завдання на знання про птахів наших місцевих і на вік приблизно з 6 класу і так 8, 9. Я сподіваюся, що вони, по-перше, отримують чудовий настрій. По-друге, все ж таки ми маємо якось привчати нашу молодь до любові до нашої природи. Вони мають розуміти, яке велике значення мають птахи до природи. Фактично ми над цим працювали кілька місяців. До цього це у нас як підсумковий захід. До того проводилось ряд заходів у школах, у нас по гуртках. Це були і тематичні години, заходи, фестивалі, конкурси малюнків.
Станція «Загадка». Необхідно відгадати загадку про птаха. Голоси птахів. Включається аудіозапис, треба впізнати, хто видає певний клич.
Нет.
Станція «Птахи Одещини». Малеча по світлині повинна розпізнати пернатих, які мешкають саме у нашому регіоні.
У меня станция «Коллаж». Участники должны будут, подходя ко мне, угадать, из каких частей состоит наша птица. Птица состоит из семи частей разных птиц. Все части, угадав, участники будут получать 5 баллов. Каждый неправильный ответ будет стоить им минус 1 балл. Думаю, что все участники отгадают, и они останутся довольными от этой станции, и будут у них хорошие впечатления.
Моя сім'я. Тут на картинках намальовані види птахів, які комплектуються як родина. Червона книга. Необхідно відгадати пернатих, які знаходяться під охороною та мешкають на Одещині.
Відповідь було знайти нескладно, тому що, ну, доволі просто. І, ну, тут потрібно було сказати, який це птах, і тут була, ну, Був пелікан іншого виду. Тобто звичайний і
Його потрібно було зібрати? Чи вам давали
Ні, просто сказати, який вид птахи, ну, який вид птаха і який птах.
А ось цю маленьку акерманочку звати Аміна. Саме 6 квітня в неї день народження. І дівчинці дуже сподобалось проводити час на свіжому повітрі та заодно взяти участь у веселих конкурсах.
Мне понравилось, ну, где загадки были.
А что там были за загадки?
Про птахів.
Про птахів? А ну, вспомнишь одну?
Нет.
Не вспомнишь. А вот я только что увидела, что тебя дергали за ушки. А почему тебя дергали за ушки?
Потому что в нашем классе тоже так делают, потому что когда у человека день рождения.
Вікторія на екологічне свято «День зустрічі птахів» не прийшла з пустими руками. Вона намалювала ось такий гарний малюнок, присвячений пернатим. А також сама написала вірш, який залюбки продекламувала і нам.
Під калиною дівчина рушник вишиває, на калині соловейко пісеньку співає, у вишневому садку діточки гуляють, а метелики з квіток пилок золотавий збирають. Хтось у школі малювання, хтось лише малює. Хтось у школі малювання день пташок святкує. Може, з кішками гуляє, може, з хом'яками. День пташок на Україні свята кращого немає.
За кожну правильну відповідь команди отримували бали, а якщо не відгадували, він знімався. Цього дня усі стали переможцями та отримали грамоти.
Итак, награждаем. Награждается грамотой за активное участие в этом мероприятии кружок «Юные друзья природы».
Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабія ТВ.